Приїхав наш парканець, от такий от класний, просто з доставкою аж у бокс. Разом з гранітом коростишівським. Брали від виробника відразу стовпчики, кріплення, все нам порахували. Через те, що дуже багато, ми мали заплатити за доставку, але вони тривалий час виготовляли і сказали, вибачте за затримку, ми доставку оплатимо. Оце ворота? Вау! Ворота, сітка, стовпчики. Ще десь мішок кріплень має бути. Граніт коростишівський. Це щоб на погрузчику перевезти, бо дуже довгий цей, як вона називається, палета. І, відповідно, мусили таке щось видумляти, але ми вже все прогавили, я їздила в Торчин і це тільки-тільки приїхала. Ось. Та не піднімайте, важке ж.
Ну, щоб видно було щось.
Ага, мішок кріплень. Не такий мішок великий, як я думала.
Считать уже не буду.
Та, рахувати то нереально. Так, а це теж якесь кріплення тут важке.
До ворот.
Вау, клас. У нас будуть ворота. Так, цінники, щоб бути точними. Секція огорожі 90 штук?
Да.
48 375. Стовп для кріплення сітки огорожі зелений 23 тисячі, комплект кріплень 2700, ворота 12 300. Разом з ПДВ вийшло 104 тисячі 811. Якщо без ПДВ 87 тисяч. Та там копійка до копійки. Ага, граніт в комплект не війшов.
Треба й да.
Граніт нам не залишили.
2,5 метра. Це 2,20.
Ну, він ще увійде в ґрунт. Все. Камінці забрали наші. Тепер не буде коростишівського граніту.
Мохом поросла третя борода. Сонечка святого в хаті вже давно нема. Зграя комарів, то вечірній спів. Хотів у світі заблукати, але щойно сів.
Підлога в хліву зробила хрусь. Оце так одного разу зайдеш і опинишся в погребі, в бомбосховищі. Як швидко переміститися в бомбосховище. Ліфт у нас вдома.
Чи міцна? Ця міцна. Ця зламана.
Ора.
Що там?
Зламана. Короче, вот. Раз. Два. Три. І найголовніше чотири.
А як вона там тримається, в принципі?
Подивись. Вона тримається на тому, що воно не доламується до кінця.
На силі Святого Духа?
На силі Святого Духа.
Тут дірка. Мені треба мішки дістати. Я так тепер боюся тут ходити. Що там? Страшно. А там щось є?
Що?
Порожньо.
Порожньо?
М?
Пусти та подивись.
Ні, я боюся туди спускатися. Тут драбини сходинок немає.
Ні, драбина нормальна. Одна сходинки тільки немає.
Нормально драбина, кажеш.
Метр 73 десь там.
1,73 м, гаразд, записала на відео.
Метр 80 там навіть сказав би, такого не підрізати.
Угу.
Метр 80, може 2 метри, я не знаю скільки. Залізь, подивись, ти ж ніколи, ніколи не була тут.
Ні, я не хочу залазити.
Я тебе спущу.
Потім на мене впаде цей щепкоріз разом з підлогою, ну його в баню.
Я тебе спущу. Давай.
Ні.
Для відео, контент.
Який контент? Я такий контент не люблю.
Давай.
Все, вилазь. Швиденько. Шух-шух-шух.
Метр 80.
Якщо розібрати підлогу, і такий буде вхід просто в погреб. <laughs> 1,80 м також. О, це ж вище мого зросту, слухай.
Да?
Оце такі колоди треба забити. Тут, бачиш, стелю підпирають такі колоди.
Я скину доску. Калавана. Стане.
Ау, не лами. Ось усі дрова прибрали. І підлогу просіла. На дровах тут усе трималось.
Треба пилкою надрізати і молоток взяти.
Зараз ось пилка.
Це буде довго.
А якою ти хотів пилкою? Ручками. Чух-шух-шух. Ой, а куди мені тікати? <laughs> Оу, воно так розбирається просто.
А?
<laughs> Так просто розбирається, як конструктор Лего.
Ну треба подивитися я. Воно переплетене, там рубанув, там рубанув і все.
<laughs> Все, тепер покорчувати, і у нас буде плюс 2 хліва. І там немає погреба, надіюсь. Бо там погреб.
Тут.
Аж видніше стало. Що, це з грубої точки стоїть?
Ну, та хай стоїть. Я надіюсь, що тут нема погреба.
Ні, тут нема.
А то буде дуже прикро. <laughs>
Зато
Лахів різних. Та нормально.
якась фігня живе тут.
Хто?
Ну, бач, на цього.
Звір? Ведмідь?
Ні, не відмічиться.
Тут порог нижчий якраз добре завозить усе.
Ну да.
Та ви що, груша стоїть, мов пальма, а бур'ян ще розкішніше виглядає. Але фундук уже гарний. Та ви що, струнка така. Краса. Бачите, один він геть ніби завмер, на місці стоїть, але нижче є листя. Погляньте. Ось. Це вже, напевно, поросль. А отут брунька, отут ось брунька збоку. І ось. Теж. А це не знаю. Яблунька теж має листя, таке червоне, цікавого кольору. Обкосила довкола кілька дерев, у мене закінчилося пальне, тому продовжити не можу вже пізніше. А поки отак помилуємося. Є черешня, є ще черешня. Поливаю, тому що дощу не було взагалі, ні краплинки не падав. Оце після травневих свят, чи яких там свят травневих, після Великодня, напевно, не падав. Так, покрутилося листя персика. Не знаю. Мама чимось його покропила, можливо, допоможе. Малесенький фундучок, найменший в колекції, виглядає з червоним листям. Це, напевно, варшавський чи як він там. А інший фундук з агромаркету щось не хоче ніяк, нікуди рухатися. І, напевно, це все. Тому що на тому хоча б з'явилися якісь листочки, може якась надія буде. А тут взагалі порожньо, і воно якось так ще попідсохало. Напевно, все. Там таке коріння було, чесно кажучи, майже його не було. Тому інтернет-магазини то таке. Бачите, треба з людьми спілкуватися, дізнаватися, де в нас можна купити саджанці і тоді купувати. Смерека з лісу росте тут. Теж її обкопала, додала тут супер багато цього хвойного опаду. Ви навіть не уявляєте, як величезну яму зробила довкола. Рів. Там корінець малесенький, тому не знаю. Але ось уже з'являється зелененьке, то може щось і буде. Тут теж з'являється зелененьке, але також є таке помаранчеве, це я не знаю, що воно сухе, не сухе. Ну, чіпати не буду. Полила трошки. І що, запах не перевершений. Воно ще таке маленьке, а так пахне. Записую на 10х. Приблизила так брабанти всі бачу. Лохини не видно. Видно бур'яни. Це я записувала з цього місця. Тут широкий кут, а там було 10х. Я бачила аж брабанти, тобто не треба зайвий раз ходити. Килим, той, що я розповідала, він ось пожовтів. Тут була висока-висока трава, то, напевно, йому сонце бракувало.
І, відповідно, це мокрець. Навіть сусідка підтвердила, в коментарях написала, і сусідка сказала, що та, це мокрець, дуже полезне, дуже надо. Ще у нас дуже багато чистотілу, вже сусідка більшість там в садку почистила, от бо їй треба для чогось, а взагалі-то ядовите не можна таке нікуди чіпати. Такі кубки позагрібала, тому що не видно, така висока трава і там каміння лежить. Все, що завгодно, і боюся, знаєте, пошкодити, тому так обережно ось. Каміння ось. Де. Ну, така трухляве щось. І тут ще багато треба розбирати і вивозити. Бачите, вивозити було б добре раніше, коли ще не було зелені. Але там свята, там ще щось, а тепер уже все в траві. Але нічого, думаю, помаленьку впораємося. Ці колючі дерева. Я вас не люблю. Такий садок покосили. Найголовніше, спеціально навчена людина вміє корчувати. Нащо нам цей трактор, слухайте. Покорчували і відкрили хлів. Тепер сюди можна залізти. І навіть поприбирали всередині. Фірмова робота.
Все.
Робе.
Поремонтували, майже нова будівля.
Латочки поробили, все як треба. А диви, хлів стоїть, оце такий фундамент. І стоїть, і за 100 год стоїть, уже більше 100 год. Оце все покосив відчим, щоб ви розуміли, полагодив хлів, виніс усе лахміття з хліва, покорчував дерево, і то всього за кілька миттєвостей. Погляньте, це таке коріння. Обкопали і дістав. Я навіть камеру не вімкнула, на власні очі того не бачила. То я там косила поки, туди-сюди бігала з косою. Приходжу, а тут уже порадки. А це тимчасове звалище. Тут зробили все, що там було в хлівах, повиносили. Потім приїде тракторець і все це бух-бух. І буде чистенько, як казав сусід. Отут не докорчували, так що це треба теж повиймати. Будемо корчувати, що ви думали? Знову вийде гарний контент, напевно.
Як закривати на замок, закривати клямку треба, тоді закривати замка.
А оцю? Оцю.
Да.
Ага.
Обов'язково цю клямку я не
Желательно.
Ну, плотніше, плотніше просто буде далі.
закриваю.
Не шатать буде.
Угу. Золотий, мажорний такий ключ. Все, і воно можна та без ключа. Можна просто прийти, відкрити ключем, ключ заховати, щоб не загубити, працювати, працювати, а потім клацнути і все, і поїхати додому. Головне не залишити кофту з ключем всередині.
Рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух, рух-то життя, життя то рух!